Що робить шоколад таким смачним? Вся справа в мікробах. Шоколад і мікроби – таємниця вишуканого смаку розкрита, і що це означає для нас? Шоколад. Саме слово викликає посмішку, пробуджує спогади про приємні моменти і, звичайно, викликає непереборне бажання з'їсти шматочок. Але чи замислювалися ви коли-небудь, чому смак шоколаду може настільки сильно відрізнятися? Чому один батончик здається буденним, а інший – справжнім гастрономічним откровенням? Відповідь, як виявилося, криється не тільки в сортах какао-бобів або майстерності шоколатьє, але й в мікробах, крихітних, але могутніх організмах, які відіграють ключову роль у формуванні смаку шоколаду. Недавні дослідження, проведені вченими з Ноттінгемського університету, пролили світло на цей захоплюючий процес. Вони з'ясували, що теруар шоколаду – поняття, знайоме любителям вина і сиру, також має місце і в світі какао. Ґрунт, клімат, кількість опадів і, що найважливіше, популяція диких мікробів, що мешкають на фермі, мають величезний вплив на кінцевий смак шоколаду. Я, як людина, яка захоплюється гастрономією та мікробіологією, завжди підозрювала, що за лаштунками звичних смаків ховаються складні та часто невидимі процеси. Ця історія про шоколад – прекрасне підтвердження моєї теорії. Адже саме мікроби, ці невидимі трудівники, перетворять сирі какао-боби в той самий смак, який ми так любимо. Ферментація – ключовий етап перетворення. Процес бродіння, який відбувається після збору врожаю, є наріжним каменем формування смаку шоколаду. Саме на цьому етапі мікроби починають свою роботу, розкладаючи складні цукри та білки в какао-бобах, утворюючи сотні різних ароматичних сполук. І тут вступає в гру генетична структура мікробів. Вчені виявили, що на двох колумбійських фермах, що виробляють високоякісний шоколад, присутні певні спільноти дріжджів і бактерій, які створюють унікальні смакові профілі, квіткові, фруктові, ягідні та інші тонкі нотки, які роблять цей шоколад таким особливим. У той час як на фермі, що виробляє шоколад оптом, смаковий профіль був набагато більш монотонним. Повторюваність і передбачуваність – новий етап у виробництві шоколаду. Найцікавіше в цьому дослідженні полягає в тому, що вченим вдалося не тільки ідентифікувати ці мікроби, але й відтворити їх у лабораторних умовах. Вони зібрали обмежену спільноту дріжджів і бактерій, здатних відтворити вишукані смакові якості шоколаду, і навіть змогли передбачити набір мікробів, необхідних для досягнення певного смакового профілю. Це відкриває захоплюючі перспективи для індустрії шоколаду.
Уявіть собі, що фермери зможуть більш надійно контролювати процес ферментації, гарантуючи високу якість своєї продукції. Можливо, в майбутньому ми побачимо появу шоколаду з передбачуваним і відтворюваним смаком, що дозволить споживачам вибирати шоколад, відповідний їх перевагам з більшою впевненістю. Дизайнерський шоколад – ризики і можливості. Однак, ідея створення штучних мікробних сумішей для виробництва шоколаду викликає певні суперечки. Деякі виробники крафтового шоколаду категорично відкидають цю ідею, вважаючи, що це призведе до стандартизації смаку і втрати унікальності, властивої натуральному шоколаду. Вони побоюються, що використання заквасочних культур може сприяти неправильному веденню сільського господарства і позбавити шоколад його індивідуальності. Я розумію їхні побоювання. Дійсно, стандартизація смаку може призвести до втрати різноманітності та унікальності, що робить крафтовий шоколад таким привабливим. Однак, я також бачу потенціал у використанні мікробіологічних знань для поліпшення якості шоколаду і створення нових смакових профілів. Мій особистий досвід і спостереження. Я багато років займаюся ферментацією різних продуктів, від йогурту і квашеної капусти до комбучі і кефіру. Я знаю, наскільки складно контролювати цей процес і як сильно на нього впливає безліч факторів – температура, вологість, склад мікрофлори. Я переконаний, що при розумному підході та глибокому розумінні мікробіології можна використовувати знання про мікроби для поліпшення якості шоколаду, не жертвуючи при цьому його унікальністю. Я думаю, що запорукою успіху є не створення повністю штучних мікробних сумішей, а скоріше використання знань про мікрофлору для оптимізації природних процесів бродіння. Наприклад, можна використовувати певні штами дріжджів або бактерій для посилення певних смакових нот або для придушення небажаних ароматів. Що далі? Дослідження в області мікробіології шоколаду знаходяться тільки на початку шляху. В майбутньому вчені можуть розробити мікробні суміші, які додадуть шоколаду абсолютно нові і несподівані смаки. Можливо, ми побачимо появу шоколаду з ароматом екзотичних фруктів, прянощів або навіть квітів. Однак, важливо пам'ятати, що смак – це не тільки питання хімії, а й питання сприйняття. Те, що здається смачним для однієї людини, може здатися огидним для іншої. Тому, при розробці нових смакових профілів необхідно враховувати переваги споживачів і прагнути до створення шоколаду, який приносить задоволення і викликає позитивні емоції.
Висновок: мікроби – секретний інгредієнт шоколадного раю. На закінчення хочу сказати, що історія про шоколад і мікроби – це прекрасний приклад того, як наука може допомогти нам краще зрозуміти світ навколо нас і поліпшити якість нашого життя. Завдяки дослідженням мікробіології ми можемо дізнатися більше про те, як формується смак шоколаду та як ми можемо використовувати ці знання для створення більш смачного та якісного продукту. Наступного разу, коли ви будете насолоджуватися шматочком шоколаду, подумайте про крихітні, але потужні організми, які відіграють ключову роль у формуванні його смаку. І хто знає, можливо, в майбутньому ми зможемо створювати шоколад, який буде не тільки смачним, але і корисним для здоров'я. Адже, як відомо, деякі мікроби мають дивовижні властивості, які можуть принести користь нашому організму. Я впевнений, що ця історія про шоколад і мікроби надихне вас на нові гастрономічні відкриття і допоможе вам по-новому поглянути на звичні речі. Адже, як казав великий французький поет Антуан де Сент-Екзюпері, ми бачимо тільки те, що бачимо серцем. І у випадку з шоколадом, серце підказує нам, що за кожним шматочком ховається цілий всесвіт смаків і ароматів, створена крихітними, але могутніми організмами.